Дорогі чоловіки, я вас вітаю. Давайте подивимось сьогодні таку тему. Що ви робите невірно в стосунках щодо своєї дівчини? Ну, якби давайте будемо самокритичними, ви ж чоловіки, ви схильні до аналізу. До речі, дівчата теж можуть подивитися і оцінити, наскільки правильну пораду дали вищі сили. <clears throat> Якби ми подивимось не з точки зору, як про це думає сама дівчина, а якби, як то кажуть, з третьої точки, тобто, ну, знаєте, з боку стороннього спостерігача, як це бачать, умовно кажучи, вищі сили. Бо в дівчини може теж не бути певного розуміння, що не так у ваших стосунках. Тому, як то кажуть, правда у кожного своя, а істина єдина. Тому от якби подивимось цю істину з точки зору вищих сил, що ви робите невірно у стосунках щодо своєї дівчини, дружини там і так далі. Три варіанти: золотий, зелений та меркаба. Обирайте свій і нагадую, що це не особистий, а загальний розклад, тому не притягуйте не свою інформацію. Поїхали! Перший варіант – золотий камінець, я вас вітаю. <clears throat> Тут хочеться сказати, чого ти, хлопче, хочеш? Ти сам розібрався? А, дивіться, тут, знаєте, як по підколодній, <clears throat> можу сказати, якщо довго рахувати, то можна прорахуватися. Тут вся інформація, ну якщо не ваше, то не притягуйте, повторюсь. <clears throat> Тут вся інформація йде про те, що ви намагаєтесь маніпулювати дівчиною. Ну, взагалі, в стосунках, можливо, це ваша нормальна для вас поведінка, але точно для дівчини вона не є нормальною, тому що вона не розуміє, чого ви від неї хочете. У вас, значить, можуть бути оці, знаєте, емоційні <clears throat> гойдалки. Ви водночас і закриваєтесь, і хочете, щоб до вас проявляли якусь ініціативу. Така, як до вас можна проявити ініціативу, якщо ви закриваєтесь? Тобто, ось, наприклад, <clears throat> вона хоче з вами поговорити, ви там то в телефоні, то в своїх якихось проблемах, ви такі, давай пізніше. Ну, все, на цьому все закінчилось. Потім ви чекаєте, наприклад, щоб вона до вас якось проявлялася, вона ж уже ображена. І ви такі, так, а що я зробив не так? Тобто ви можете цього не помічати, коли вона до вас проявляється, <clears throat> ви її можете обрубати якоюсь своєю поведінкою, а потім хочете від неї вогню, ви цього вогню не отримуєте і кажете, так, ну раз вогню нема, я пішов в щось інше. <clears throat> І, в принципі, не в щось інше, навіть, а в відлюдника більше, тому що у вас же ж запускається процес, ви розумієте, що щось не так зробили, мабуть, хоча навряд чи ви це визнаєте <clears throat> перед дівчиною, але самі ви розумієте, що щось не так. Десь я тут же ж прорахувався.
І ось під цією прорахувався, тут ось, <clears throat> що посадиш, те й пожнеш. Тобто, розумієте, ем, тут я от просто тут пораду взяла, що, ну і порада, в принципі, натякає на те саме, бо тут випав маг. До речі, колода називається Санта Муерте Фабіо Лістрані, кому цікаво. Ем, дивіться, <clears throat> ця карта, це маг, маніпулятор ізвісніший. Всі знають, що маг маніпулює не лише чотирма стихіями, а й людьми. В принципі, хтось маніпулює стихіями, це якщо займається магією, а людьми, якщо просто це <clears throat> людина, яка не має стосунку до езотерики і магії. Це, знаєте, як виглядає збоку? Як ви концентруєтесь більше на своїх переживаннях, і ви можете бути не досить емпатичною людиною, щоб розуміти переживання інших. Тобто у стосунках ви робите таку саму помилку, ви більше сконцентровані на собі і не помічаєте, що в цей час переживає ваша дівчина. Тобто вона ж людина, у неї є свої якісь процеси, а дівчата ще й дуже гормональні істоти, у них там ще своє кіно. <clears throat> Ви можете цього просто не розуміти, що треба ж якось відштовхуватись і від того, що, що відчуває зараз жінка, а не тільки концентруватись на своїх потребах. Тобто, навіть якщо у вас є бажання зараз піти в себе, але вона до вас стукає і каже, що я хочу поговорити. Ви як чоловік, ну це так збоку каже Всесвіт, це не я вам кажу, <clears throat> але я як жінка можу це підтвердити, що ви повинні себе пересилити і таки вислухати, тому що це створює фундамент для ваших стосунків. Тобто жінка така істота, якій потрібно виговорюватись впродовж дня, їй потрібне оце сильне плече для того, щоб, ну не те, що скинути свій тягар, ну та трохи і скинути, тому що ну а кому вона буде скидувати, як не вам? Ви ж чоловіки, ви якби апріорі сильні. І жінка слабша, нема ніякого рівноправ'я. Я завжди кажу, що рівноправ'я буде тоді, коли чоловіки на рівні з дівчатами будуть народжувати дітей і все інше робити, а жінки зможуть піднімати велику вагу, і я не знаю, що там ще робити. Ну, деякі жінки це можуть, але основна маса ні. Ну, а в чоловіків поки що, наскільки я знаю, народити дитину не, не вийшло. Тому яке там може бути рівноправ'я? Звичайно, що жінка, яка б вона не була сильна, слабкіша за любого найхудішого, найменшого чоловіка, яка б не була жінка за своїми габаритами і віком і так далі, вона все одно маленька дівчинка. І їй потрібне оце сильне плече, їй потрібно виговорюватись, їй потрібно спілкуватись і так далі. Якщо ви не даєте їй цього емоційного наповнення, <clears throat> розради, поради і так далі, вона два варіанти: або знайде це в комусь іншому, або закриється в собі і почне наїдати кілограми, почне, ну, якось депресувати і так далі. Тобто воно ж нікому не потрібно. Це психосоматика під'єднається, якісь хвороби і так далі, аж до онкології. Тобто, здавалося б, ну, з вас же не убуде, як то кажуть, ці десять хвилин на день її послухати. Насправді це не так довго, як здається, і це <clears throat> тут якби все про те, що ви цього не враховуєте моменту, він вам може здаватися якимсь е, незначущим, а насправді це дуже сильно впливає на ваші стосунки. <clears throat> Тобто тут про те, що якщо ви хочете зберегти стосунки, вам треба навчитися берегти те, що у вас є, цінувати те, що у вас є. І коли ви будете, наприклад, ось вона вам виговорилась, і воно, їй відразу полегшало. І тоді в неї є енергія, бажання на якісь там, я не знаю, що там, на інтимне, якісь веселощі, на якийсь класний там час разом і так далі. <clears throat> Тобто те, чого, наприклад, не вистачає вам. Тобто їй не вистачає, щоб ви її вислухали, там, наприклад, більш відкритим до неї були, а вам не вистачає вогню. Так це все взаємопов'язано. <clears throat> Тобто, якщо ви відштовхуєте, вона закривається теж. Ви закриваєтесь, вона до вас не докричалась, пішла до інших берегів або закрилася в собі і вже більш не хоче проявлятися. Ну, тут якось якась така ситуація. Я сподіваюся, що трошечки вам допомогла. Дякую, що подивились. Буду вдячна за лайки. Ми переходимо до другого варіанту. Другий варіант – зелений камінець. Я вас вітаю. <clears throat> Тут залишайтесь тільки ті, для кого актуальне питання любовних трикутників, тому що тут я бачу тільки таку ситуацію. Якщо не ваша ситуація, то просто переберіть варіант. Чого я так кажу? Тому що, як бачить дівчина, що ви робите щодо неї неправильно? Занадто ускладнюєте той момент, що вона заміжня. Тобто, вона б хотіла, ну, це не вона, ми ж дивимося якби з боку вищих сил. <clears throat> Вищі сили це бачать так, що вищі сили це бачать так, що буде тавтологія, <laughs> що вам не вистачає сили по підколодній карті. Ну, вибачте, я вам кажу, може не дуже приємно, але правду так, як це бачать вищі сили збоку, що у вас у самого розбите серце, <clears throat> І ви заплуталися в цьому темному лісі. Але, по суті, єдине, що тут треба зробити, це прибрати перепону у вигляді законного чоловіка, якщо він у неї є, або просто якогось суперника. Тому що, ну чому вони так бачать? Тому що і час іде невплин, невпинно, невплинно, невпинно, правильно. І якби по правосуддю ви вже повинні були, ну якби з точки зору вищого правос... вищого правосуддя, ви повинні вже давно цю були проблему вирішити. Тобто ви самі себе ставите в позицію жертви, і в такій самій позиції знаходиться жінка, дівчина. <clears throat> Ви повинні бути, ну, на думку вищих сил, ви повинні бути ось таким енергійним діючим королем, діючим, тобто король жезлів – це діючий король. А ви, по суті, наступаєте собі на горло і нічого не робите в цьому сенсі. Тобто, якщо ви впевнені, що це дійсно ваша любов всього вашого життя, і вона в цьому впевнена, то ну, вона ж сама, розумієте, будь-яка жінка боїться в стосунках, а тут, до речі, в мене, поки я тасувала карти, вони в мене тут енергійно вилітали з рук, тут, знаєте, <laughs> ви можете бути таким бунтарем, який може кричати: я все роблю правильно, не треба дивитися, що я не роблю неправильно, я все роблю правильно. А насправді тут просто м- кажуть, що є ось ці страхи і перепони якісь, ну вони у вигляді тут показують, що якогось вашого суперника. Звичайно, будь-якій жінці складно вирішити покинути, наприклад, законного чоловіка. Я до цього нікого не закликаю, відразу скажу, тут якби кожен вирішує сам, просто я кажу, ну, зрозумійте, що тарологи не можуть, і взагалі будь-які там ворожки, вони не мають права брехати. Тобто, от що вони бачать, вони те й кажуть, вони не мають права іскажати інформацію, тому що в них заберуть їх взагалі якесь бачення. А, тому я кажу так, як я бачу, а я бачу так, що вищі сили вам кажуть, що якщо ви впевнені у своєму виборі, тільки треба все зважити, чітко спланувавши, а не так, та тільки на емоціях, бо тут все-таки є таке, що може бути на емоціях прийняте рішення, і тоді воно буде невірним. Тут якби все треба зважити, тут ось туз мечів про те, що думати треба тільки головою, якби повідключати емоції зайві і прийняти категоричне остаточне рішення, або не морочити дівчині голову, або допомогти їй зробити вибір у вашу, у ваш бік від того чоловіка, який у неї, наприклад, зараз є. <clears throat> Або ж вам.
зробити вибір в бік дівчини, якщо ви, наприклад, одружені. Ну, але якщо ви розумієте, що ваш шлюб уже ні до чого хорошого не призводить, ви вирішуєте, що це ваше... Ну, знаєте, які такі історії, коли кажуть, ось діти виростуть тоді. Ну, якби тут кажуть, що ні, ти такого не чекай, тому що час іде і йдуть якісь незворотні процеси. Наприклад, ви з цією дівчиною ще повинні народити дітей, а ви втрачаєте цей час, і потім, наприклад, це не вийде. Ну, в кожного своя ситуація, але сенс у цьому, що або закривай цю історію і дай їй жити своїм життям, <clears throat> якби якщо ти не хочеш на серйозку її. Але якщо ти хочеш на серйозку, тоді не тягни. Тоді або підштовхни її, скажи, що вона може спокійно йти, наприклад, від чоловіка, що ви її там підтримаєте, що вона буде впевнена в своїх там фінансах, в усьому, тобто, щоб вона не боялася це зробити. Або е, показати прямо фактами, що от вам є де жити, вам є за що жити і так далі, і ви, наприклад, там йдете від своєї дружини. Ну, тут питання тільки любовних трикутників, я інакше цю ситуацію не бачу тут. Тут я ще витягувала додаткові карти, і вони мені говорили теж про це. Так що тут вищі сили бачать так, що від вас дуже залежить майбутнє ваших стосунків і потрібна від вас більша така чоловіча рішучість. Якщо ви вирішили, що у вас таке кохання, ось дістаю туз кубків, то ви крутите це колесо долі самі в сторону своєї імператриці, тобто дружини. Кого ви собі обрали, того, значить, ту, значить, і обрали. Якби ви не повинні сумніватися, тому що ось двійка пентаклів – це такі ось теж, теж качелі, гойдалки ці <clears throat> емоційні. Тобто прибирати зайвий егоїзм по сонечку, тобто не концентруватися. Бо знаєте, якщо ви будете, я вам зараз покажу, тут під сонечком відразу вийшла зірка, я вам покажу звізда по імені Сонце. Якщо ви будете занадто егоцентричні або занадто, ну, знаєте, перекидати відповідальність з себе на дівчину, то вона вам буде потім тільки зіркою, а зірка – це хто? Це та, що сяє, але не гріє, і вона далека, нею тільки можна любуватися, милуватися, але до неї вона буде недосяжною, тобто ви втратите свій шанс на побудову цих стосунків. Якось так. Дякую, що подивились, двічки. Буду вдячна за лайки, бо чогось хлопці не хочуть лайкати, не, не хочуть лайкати, я не буду знімати для хлопців окремо. Бо я тут стараюсь, хочу хлопцям допомогти, а вони мені там двадцять переглядів і два лайки. А у інших що, з пальцями якась біда, чи я не знаю. Ой, шуткую. Добре, переходимо до трієчок.
Меркаба, третій варіант, у мене, як завжди, отожгла, так отожгла по повній. Тут, знаєте, яка інформація? <clears throat> Про те, що, ну, повторюсь, загальний розклад. Не програється, так не програється. Я по-іншому це не бачу. Для вас важлива перемога в будь-яку ціну. І фішка у тому, що ви тут, як то кажуть, по трупам здатні піти, але свого досягнете. <clears throat> Так от, стосовно ваших стосунків, стосовно ваших стосунків, я сьогодні міс тавтологія, стосовно особистого життя, у вас такий же є сценарій. Тобто я повинен бути переможцем за будь-яку ціну. І проблема у тому, що ви створюєте ускладнення в своєму житті собі самі, ось такою поведінкою. Це трошки про его, це трошки про відсутність досвіду і про відсутність розуміння, я не буду казати слово карма, скоріше це закони Всесвіту, скажімо так. Тобто є якісь вселенські закони, які діють на абсолютно всіх, незалежно від там національності і так далі. І тут є такий закон, як, знаєте, як в лікарів, не нашкодь. А у вас є така модель поведінки, що якщо ви, наприклад, націлились на якусь дівчину, а вона, вона вам з якоїсь причини не дається, то в хід можуть бути застосовані, ну, все, що завгодно, аж до магії включно. Бо тут декілька карт про це, і якби, якщо потрібно, ви можете маніпулювати, там, наприклад, не те, що маніпулювати, а там, наприклад, ще спілкуватися з іншими дівчатами, щоб якось самоствердитись, якщо у вас там з цією не вийшло. Тобто якісь такі, знаєте, трохи дитячі вчинки. Тут навіть <clears throat> підколодний у мене паж кубків. Паж – це, по суті, дитина. І він от з цією дирявою ложкою, розумієте, не знає, як їсти. А це про почуття. Тобто я не знаю, що робити з тими почуттями. Тому ви можете поводитись, знаєте, так <clears throat> трохи девіантно, трохи, ну, для людей дивно. Звичайно, що у вас там є якась своя правда, чому ви так вчиняєте, але проблема у тому, що вам попадаються дуже розумні жінки, розумієте? Це королева мечів, з нею так не пошуткуєш, з нею так не пограєшся. Вона усі ваші ходи наперед прорахує.
Тобто з якимись такими, знаєте, більш, е, більш незрілими дівчатами, можливо, б е, у вас би вийшло так, як ви плануєте. А з розумними жінками, мудрими, так не вийде. І усі ваші ці маніпуляції і прорахунки вона прораховує відразу і, <clears throat> по суті, тим, що ви робите, своїми якимись дитячими вчинками, назвімо їх так, ви тільки самі оцей останній гвіздок у, у, у кришку труни забиваєте. <clears throat> Тобто, краще б ви вже нічого не робили, скажу чесно, <laughs> ніж робити якісь дурниці. Ну, чесно, Всесвіт бачить збоку, що те, що ви робите, щоб досягнути мети в стосунках, ну, воно нелогічно. Тобто ви хочете мати ці шанси, а по суті ви їх втрачаєте, тому що ваша поведінка не є логічною. І плюс до того вам ще прилітає по справедливості, по типу бумерангів. Тобто ви можете думати, що, наприклад, там ваша жінка якась там відьма, тому що ви до неї що не зробите, у вас тільки якийсь обратний ефект виходить. <clears throat> Ну, тут, вона тут ні до чого, вона хоча й може володіти якимись там здібностями, як багато хто з дівчат, але та й з хлопців. Всі ми трохи маги і волшебники. Але справа не в ній, справа в тому, що самі вищі сили вас, в принципі, за це карають, бо вони вас хочуть навчити. Тут ви повинні зрозуміти, на думку вищих сил, що якщо ти хочеш, щоб тебе любили, грубо кажучи, безумовно, ти повинен вкладуватись в жінку. Якщо вона тебе не любить, то вона тебе не любить. Будь-які маніпуляції з серії, ну, тієї ж магії чреваты последствиями. Тобто, ну, не приховаєш і не закриєшся, тільки ускладниш собі життя. А час то йде. Тут у нас в двох варіантах про час вийшло, тому не можу не сказати. Тобто вам страшно, <clears throat> вибачаюсь, проявляти свою щирість, ви вважаєте за необхідне створювати якісь маніпуляції, якісь прораховувати ходи, якось там щось продумувати. Ну, тобто не миттєм, так катанням, щоб дівчина, наприклад, була вашою. Але цим сам, самі собі розбиваєте серце, по суті, тому що якщо воно не ваше, то вашим воно не буде.
щоб це, чого б це не стосувалося, а тільки витрачаєте час на те, щоб добитися не свого, по суті. І якби постійно стоїте, знаєте, як на, на початковому етапі, тобто йти, не йти, робити, не робити. А за цей час ви б могли зустріти ту людину, яка насправді ваша, яка насправді варта вашої уваги, полюбить вас безумовною любов'ю, так як ви хочете, і все інше. Тобто стратегія йти по трупам, щоб там не було, це не ваше. Вам треба передивитись на думку вищих сил, енергообмін, всі оці речі, тобто думати не тільки про себе, а й про інших. Вже десь, по-моєму, було в першому варіанті, по-моєму, таке. Тому що інакше всі ваші ось ці намагання щось прорахувати, якось зманіпулювати історією цією, отакими методами навіть а, аж до магії, і до чого хорошого не призведуть. Тобто ви витрачаєте час і енергію на е, такі трохи дитячі нерозумні вчинки. <clears throat> Ну, я ж кажу, ну в чому це може проявлятися? Це може проявлятися, е, наприклад, щоб вона приревнувала, буду спілкуватися з кимось іншим. Це може проявлятися у якихось, поїду до якоїсь відьми, щоб вона зробила приворот. І все в такому. Тому що вам страшно проявити свою істинну суть, свою істинну енергію. Ви можете бути трохи такою закомплексованою людиною, якій здається, що та вона так просто на мене не клюне, це треба тільки там приворожити чи щось таке дурне зробити, щоб привернути увагу. А вам тут кажуть, ні, ви насправді дуже цікава людина сама по собі, і вам не потрібно вдаватись до якихось таких вчинків. Просто це у вас на повторі, на репіті, як то кажуть, що це у вас уже не вперше така ситуація, коли ви так намагаєтесь робити, і вона весь час призводить до одних і тих самих наслідків, до десятки мечів. Тобто була любов, по суті, а закінчилося все десяткою мечів, тобто закінченням стосунків. Ось витягаю ще пажа пентаклів, і поруч із ним <clears throat> далі йде туз мечів, <clears throat> і під, ще під ним п'ятірка мечів. Це про що? Паж мечів це, ой, паж пентаклів – це вічний учень. То от вам вже треба навчитися. Туз мечів – це про те, що приймати правильні рішення, і п'ятірка мечів – це про те, що Не воювати з дівчатами за їхнє серце, по суті, і не бути занадто гострим на язик десь, бо це може бути у вас такий мінус, а стати на бік дівчини, зрозуміти її почуття і якби стати з нею однією командою, щоб ви умовно проти світу боролися, ну, проти якихось загальних ворогів, а не з нею. Тобто в ситуації, коли ви хочете бути ось цим переможцем, во що би то ні стало, <clears throat> ви самі собі утворюєте, створюєте башні, а потім самі сумуєте. Ну, якби на що воно вам треба, <laughs> якщо можна йти легшим шляхом. Ну і тут можуть, можете ви частенько через свої оці переписки і ем, фліртування з іншими заради того, щоб вас приревнували, або заради того, щоб мати запасний варіант, призводять також до депресії, тому що це, знову ж таки, любовні трикутники, це зайві проблеми, це зайві башні оті, і якби воно нікому не треба, тому що ви ж прекрасно знаєте, що кохана жінка може бути одна, яка подарує вам свою любов і ви їй навзаєм. Так що, ну, тут просто така трішечки дитяча позиція, і ви здійсните свій прорив, покажу цю карту, і почнете керувати своїм світом, коли вийдете з цих е, перепон, які ви самі собі створили, тим, що ви вирішили, що ви недостатньо сильні для того, щоб вийти зі своїх комплексів, зі своїх якихось застарілих сценаріїв про те, що досягнути своєї мети можна тільки якимись отакими мутками у вигляді там третіх факторів і магії і так далі. Насправді ви <clears throat> дуже розумна людина, тобто там десь було, що ви обираєте королев мечів, так ви ось самі по собі король мечів, це теж дуже розумний чоловік, просто чогось дуже сильно закомплексований. І ще у вас є незавершений, незакритий гештальт якийсь із колишньою жінкою, і тут дуже радять завершити це, тому що у вас досі переповнюють почуття ще до цієї жінки. Можливо, в когось це була навіть законна дружина, бо тут королева пентаклів, ну, неважливо, може просто тілець, діва, козиріг, але знову ж таки не обов'язково. Просто якщо знаєте, що там ви, наприклад, закінчили якось погано, вам треба повернутись у ті стосунки, ну це як порада, це вже взяла вже пораду, щоб там ви розстались на м'якій, на хорошій ноті, ну якщо не друзями, то не ворогами. Бо коли ось таке от мутиш, то ворогами розходяться дуже часто, тому якби у вас оці емоційні гойдалки розгойдують самого так, що аж вам аж підташнює трішечки. От, як то кажуть, сповільно і піти до колишньої, там, де ви відчуваєте, що ви там могли образити людину або ще щось, і сказати: давай пропрацюємо, забудемо. І... Ну, тому що закривати гештальти дуже важливо, бо ви їх тягнете за собою як мішок, який вас тягне донизу. І ви не можете злетіти, тому що він вам не дає цього зробити. Ну, це так уже від мене ремарочка. От, сподіваюсь, було корисно. Приходьте до мене ще. До нових зустрічей, буду рада вас бачити.